Малята, сьогодні до нас завітали чудові істоти. А хто це, здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку? Вміють повзати, літати, навіть плавати й стрибати. Метелики та жуки, комарі й павуки, бабки, коники, мурахи. Одним словом, це комахи. Початок літа – це свято комах. Комах на світі дуже багато. Є комахи, які добре стрибають, літають, повзають і навіть плавають. Вони різні за забарвленням, за зовнішнім виглядом та за способом пристосування. Одне з пристосувань – це маскування. Сяде коник-стрибунець на стеблинку або в зелену травку, спробуй його знайти. Метеликів також забарвлення приховує. Деякий сяде на кору дерева і немов би зникне, інший на квітку всівся і його непомітно. Деякий, немов би листочок, притаївся і не ворухнеться. Комахи живуть скрізь – на воді, під водою, на землі, під землею, у траві, у деревині. Комахи потрібні рослинам для запилення. Без комах не було б фруктів, овочів і навіть гречки в полі. Якщо зникнуть комашки, під загрозою опиняться чимало птахів, звірів, риб, які живляться ними. Люди мають охороняти комах. Ось послухайте загадки про комах. В мене довгий хоботок, з квіток збираю я пилок, ще й яскраві крильця маю, безтурботно я літаю. Так, метелик. Метелики – одні з найгарніших живих істот на землі. З давніх давен метелики асоціюються з літом, з красою, з вічністю. Метелики – прекрасні лікарі від стресу. Вони є хорошими запилювачами рослин, а ще метелики здатні прикидатися мертвими в цілях захисту від хижаків. А ось іще одна загадка. Це завзята трудівниця. Вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха. Називається Мураха. Мурашок зачасту називають санітарами, адже вони поїдають загиблих комах, прибирають різне сміття. Мурахи, хоч і маленькі комахи, однак користь приносять велику. Вони дуже працьовиті, дружні, завжди знаходять дорогу додому. Мурахи ніколи не сплять. Існує така прикмета. Якщо мурашки клопочуться біля мурашника на теплу погоду, а якщо ховаються, то буде дощ. А ось іще одна загадка. Влітку повно її скрізь, листячко зелене їсть, а пташки її куштують і город і сад рятують. Так, це гусінь. Гусениця – це личинка метелика. Впродовж усього життя інтенсивно живиться, запасаючись поживними речовинами. Переважна більшість гусениць мають маскуюче забарвлення та форму. Чого вони тільки не наслідують: сучки, бруньки, кору, хвою. Багато гусениць мають яскраве забарвлення, що вказує на їх отруйність, та неприємна на вигляд гусениця перетворюється на прекрасного метелика. А зараз давайте вивчимо лічилку про комах. Раз – метелик, два – жучок, три – невтомний павучок, а чотири – бабка спритна, п'ять – то сонечко привітне, шість – потішний світлячок, сім – то джмелик-дивачок, вісім – бджілка-трудівниця, дев'ять – мушка-танцівниця, 10 – коник-стрибунець. Тут лічилочці кінець. До побачення, малята!